Дивіться, у мене зараз дружина на 9-му місяці вагітності, і ми гуляли... Дякую. І ми гуляли по нашому ЖК, підходить сусідка і така: ого, у вас такий термін, прям, ну, такий серйозний вже, а якщо не секрет, кого чекаєте? І дружина така: деокупацію Херсона. Тому що вона в першу чергу патріот, а вже потім мама, розумієте? Мені 32 роки, і до 24 лютого я спілкувався та виступав російською мовою. А все через те, що просто до цього я був жертвою пропаганди російської, яка казала нам усім, що російська мова – це для городських, для еліт, а українська – для такого забитого села. Знаєте, якщо ви розумієте цей наратив, про що я говорю, поаплодуйте, будь ласка. Чудово, чудово. Тобто я як собі думав, що я зі свого рідного Хмельницького приїду в Київ на навчання, і якщо я скажу «Привіт, я з Хмельницького», то люди такі: «О, що там ринок?» А якщо я скажу «Здравствуйте, ребята, я із Хмельницького», вони такі: «Граф Вишинський прибыли з візитом». І дійсно, ви уявляєте, наскільки мощна ця була пропаганда, що я з міста Хмельницький, чудово володіючи українською мовою, все одно розмовляв російською. Я навіть пам'ятаю, в школі ми на уроках спілкувалися українською, а на перервах російською. Таке враження, що дзвінок не для вчителя, а для малороса. І вже зараз, 6 місяців, я не спілкуюся російською мовою, не переписуюсь, не виступаю, не споживаю контент російськомовний. Якщо на Мегого є якийсь цікавий фільм, але немає україномовної доріжки, я просто вимикаю звук і чисто інтуїтивно здогадуюсь, що там відбувається. Якщо буде якась бійка, просто оберу фаворита, все. Якщо когось вбили, вбили руського, я так хочу. Я так дивлюсь зараз ці фільми. Тобто 6 місяців я не спілкуюсь модною російською мовою, а виключно українською. І уявіть, яке диво. Зі мною нічого поганого не сталося. Я не перетворився зі стендап-коміка на плугатаря, як про то говорила нам російська пропаганда. Коли я перейшов на українську мову, я не став селюком. Коли я перейшов на українську мову, я першим ділом не поїхав на метро Вокзальна і не взяв біля Макдональдса екскурсію по Києву автобусну. Коли я їду на своєму авто, я тисну на гальма, я не кажу. Одна моя знайома із Рашки, перед тим, як бути проклятою та заблокованою, написала мені в інстаграмі, каже: я смотрю, вы там все на свой украинский перешли. Скоро вообще русский язык забудете. Я такий: дякую за ідею.
І дійсно, ну нащо мені російська мова, якщо так подумати? Ну, навіщо? Навіщо мені, наприклад, слово «кулічі»? Кулічі. Це так росіяни називають пасхальний хліб. Але виглядає, наче це якийсь нарост на тілі. Николая сьогодні не буде. Йому кулічі удаляють. Ну навіщо мені ці слова? Чесно, ну, виявляється, мені не потрібна російська мова. Я можу обміняти, хочете, на пластир, на живчик, на йо-йо. Ну. І в мене скоро народиться донька, і моя особиста думка, ну я не хочу, щоб моя донька знала російську мову, правда? Бо вважаю, що для того, щоб нам бути максимально повністю незалежними від Росії, майбутні покоління не повинні знати, що таке російська мова, та й взагалі Росія. Щоб я гуляв з донькою, вона така: папа, я такий, що ти сказала? Тато. А що таке Росія? І я такий, ну слухай, як ти пояснити? Росія – це як кулічі. Така здорова бородавка була на планеті Земля, але її вивели за допомогою хаймарсів. Зараз в СМІ почали Україну називати другим Ізраїлем. Читали такі новини, хтось комусь попадалось, поаплодуйте. І я як собі думаю, бути другим Ізраїлем – це, ну, така двояка історія. З однієї сторони, в нас буде залізний купол, а з іншої в нас буде виступати Максим Галкін. Ну, чесно. Я за вас переживаю, ну. <laughs> Якось не дуже хочеться. І те, що я якусь проаналізував інформацію, не можна порівнювати нашу війну з росіянами і війну Ізраїля з Палестиною. Дивіться, палестинців їх як мотивують? Їм кажуть, якщо там у разі смерті ти попадеш в рай і будеш тусуватись з незайманими красунями. Як мотивують росіянина? У разі смерті ти попадеш в рай і вкрадеш там мікроволновку. Вже не сходиться. Та й не потрапляють росіяни, якщо чесно, після смерті в рай. Тому що весь світ і весь навіть потойбічний світ, він на стороні України. Там на вході в рай стоїть апостол Петро і такий, скажи, паляниця. Що ти сказав? Паляміте? Це росіянин, в пекло його. Я взагалі проти ось цих порівнянь, коли кажуть другий щось або другий хтось, не тільки на рівні країн, а в будь-чому. Ось з'являється якийсь футболіст, перспективний, український, і всі такі, другий Шевченко. Ну, добре, що не другий Гармаш, вже добре. Але кажуть, другий Шевченко. Мені здається, це ображає людину, правда? Це все одно, що після сексу з новою дівчиною сказати їй, круто. Прям друга моя колишня. І вона така, а тебе нема з ким порівняти. Ти номер один. В рейтингу дебілів ти номер один.
Ви знаєте, коли я читаю якісь новини про ті всі звірства, що роблять росіяни на нашій території, я, не підбираючи слів, пишу в Інстаграм все, що думаю, я прям бажаю рашикам смерті, ось прямим текстом. І одна моя знайома, побачивши таку сторіс, пише: «Макс, так не працює. Так не працює. Потрібно завуалювати слово «смерть», тому що Господь, він не відреагує». Я думаю, може Господь не реагує, тому що він на мене не підписаний? Мені здається, що Бога взагалі нема в Інстаграмі. Я бачив вайбер на Пасху, Бог там. І те, мені здається, в якийсь момент він такий: ну, ребят, забагато ікон. Забагато ікон. Навіть я не знаю стільки святих, скільки ви там один одному <laughs> перекидаєте. І ось сьогодні я прокинувся зранку, подивився на дані Генштабу і дивлюсь, втрати росіян 43 550. І думаю, все Бог бачить, все Бог чує. В нього просто немає часу на соцмережі, бо Бог служить в Збройних силах України.